Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Диференціальні рівняння. Сьогодні нормальна система диференціальних рівнянь. Метод зведення до одного рівняння n-го порядку. Поняття системи n рівнянь традиційно пов'язано з n невідомими. Ну так і є. У нас тепер буде n невідомих функцій, які, правда, задані на одній і тій же множині, на якомусь відрізку. Маємо функції y1 від x, y2 від x і так далі, yn від x. N функцій, які задані на відрізку АБ. З метою компактності запису, звичайно, вводять вектор функцію. Розглянемо вектор функції. Що таке вектор функція? У нас буде y від x, вектор, який має своїми координатами y1 від x, y2 від x і так далі, yn від x. N-вимірний вектор з n координатами, але координати його є функції. Рівняння диференціальні, тому нам знадобиться похідна від нашої невідомої вектор функції. Dy по dx або y штрих. Це буде вектор з похідних наших функцій y1 штрих, y2 штрих і так далі, yn штрих. Вектор з похідних. Тепер ми можемо сформулювати саме диференціальне рівняння. В векторному вигляді це буде виглядати так. Невідома вектор функції, похідна невідомої вектор функції дорівнює якась вектор функція f, яка залежить від незалежної змінної x, і вектор функції y від n функції y. Векторна форма запису системи диференціальних рівнянь, тому що тут насправді система. Давайте я розпишу цей векторний запис покоординатно. Що ми будемо мати? Ми будемо мати y1 штрих дорівнює f1, перша координата нашої вектор функції f, x, y1, y2 і так далі, yn, y2 штрих і так далі.
Маємо систему n диференціальних рівнянь відносно n невідомих функцій. Перед нами нормальна система диференціальних рівнянь. Назва нормальна містить в собі те, що ми маємо справу з похідними тільки першого порядку. І кожне рівняння розв'язано відносно похідної. Похідні не містяться в правій частині, вони всі є зліва і всі першого порядку. Більшість систем, які навіть не є нормальними, зводяться алгебраїчним шляхом до нормальної. Тобто ми будемо вважати, ми будемо розбирати тільки нормальні системи. Розв'язок. Що таке розв'язок буде системи диференціальних рівнянь? Ну, зрозуміло, перед нами n невідомих функцій. Отже, розв'язком буде набір цих функцій, які будуть задовільняти всім рівнянням системи. Це і є розв'язок. Але перед нами диференціальне рівняння. А ми знаємо, диференціальне рівняння містить в собі довільні сталі. Загальний розв'язок системи містить в собі обов'язково довільні сталі. Причому у нас n функцій, і виявляється, буде n довільних сталих. Отже, загальним розв'язком системи буде набір з n функцій y1 дорівнює φ1 від x, c1, c2 і так далі, cn, y2, yn, набір функцій, які задовільняють нашій системі при будь-яких значеннях c. Більше того, якщо ми вже кажемо про загальний розв'язок, то обов'язково, щоб інших розв'язків не було. Ну, як завжди, загальний розв'язок, по-перше, при будь-яких це задовільняє системі, по-інше, всі розв'язки, які є, тут містяться. Інших немає. Можна записати в векторній формі наш загальний розв'язок, це буде y дорівнює φ векторна функція від x, c1, c2, cn, я все-таки напишу в розгорнутому вигляді. N довільних сталих міститься в нашому загальному розв'язку. N довільних сталих у нас уже зустрічалось. Зустрічалось, коли ми мали справу з диференціальними рівняннями n-го порядку. Це є натяк на те, що тут є певний зв'язок. Зв'язок дійсно є. Зараз ми про нього поговоримо. Але перш ніж зробити наступний крок, я нагадаю, що треба поставити вподобайчик цього відео, підписатися на канал, якщо ви не підписані. Тут у нас багато ж усяких інших відео, які можуть вам допомогти в вивченні вищої математики. І можна навіть допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Ну, а ми продовжуємо.
Отже, припустимо, ми маємо диференціальне рівняння n-го порядку. Покажемо, як його можна звести до нормальної системи диференціальних рівнянь. N диференціальних рівнянь. Ну, що ми робимо? Я позначу через y1 просто нашу шукану функцію y. Це в мене буде y1. Саме її я буду шукати. А через y2 я позначу похідну цієї функції. Y' я позначаю через y2. Y2 штриха у мене буде y3. І так далі. Yn мінус перша похідна у мене буде yn. Індекс у нас на одиничку більший, ніж порядок похідної. Маємо n y, наші невідомі. І у нас іще є оце рівняння. Якщо підставити введені позначення в диференціальне рівняння, ми можемо дописати ще f від x, y це у мене y1, y2 і так далі. N мінус перша похідна у мене буде yn, і тут ще в мене буде стояти yn на похідна. І це дорівнює нулю. Ну, в принципі, я вже маю систему n диференціальних рівнянь. Якщо тут вважати y1 n на похідна, то ми отримаємо систему диференціальних рівнянь відносно невідомих функцій y1, y2, yn. Причому y1 співпадає з нашою невідомою. Але система не є нормальною. Як з нею нормально зробити? Ну, треба позбутись старших похідних. Перше рівняння y', але y це y1. Я можу написати перше рівняння так. Y1 штрих дорівнює y2. Друге рівняння y2 штриха. Але y2 штриха це похідна від y штрих. А y штрих це y2. Коротше, y2 штрих дорівнює y3. І так далі. Кожне рівняння у нас зводиться до першого порядка похідної від попередньої функції. Якщо при цьому вдасться останнє рівняння, ми будемо вважати, що вдалося нам розв'язати останнє рівняння відносно yn старшої похідної. Тоді ця старша похідна буде похідна від yn мінус першого. N похідна, похідна від n мінус першого. Тобто yn штрих буде дорівнювати, ну, якійсь функції від x, y1 тепер y2 і так далі, yn і все. Yn. І ми отримали нарешті нормальну систему n диференціальних рівнянь, які відповідають одному диференціальному рівнянню n-го порядку.
При цьому, як ми вже відмічали, наша шукана функція це буде y1, тільки одна з цих функцій. Але при розв'язанні системи вона буде в розв'язку містити n довільних сталих, що й треба для загального розв'язку рівняння n-го порядку. Виявляється, можна зробити і обернений хід. Якщо ми маємо нормальну систему, будь-яку нормальну систему, її, в принципі, можна звести до одного рівняння, але n-го порядку. В деяких випадках це можна зробити достатньо просто. Ми розберемо, як це можна зробити на прикладі. Припустимо, ми маємо систему двох диференціальних рівнянь відносно двох невідомих функцій y від x і z від x. X незалежна змінна, y, z невідомі наші функції, шукані функції. Зведемо систему двох рівнянь до одного. Ну, в випадку двох рівнянь це робиться достатньо просто, за певною схемою можна користатися цією схемою, яка полягає в трьох кроках. Перший крок. Диференціюємо перше рівняння. Я знаходжу похідну. Y2 штриха дорівнює 3y штрих мінус 2z штрих плюс одиниця. Диференціюю по x. X моя незалежна змінна. Тепер із другого рівняння другим кроком. Із другого рівняння підставляю сюди z штрих. Позбуваюсь похідної від другої невідомої функції. Моя мета – отримати одне рівняння відносно однієї функції. Я обрав y. Оскільки я диференціював перше рівняння, я буду намагатись позбутись літери z взагалі. Ну а x незалежна змінна може залишитись. Z' я підставляю з другого рівняння, будемо мати y2 штриха дорівнює 3y штрих, 2 помножити на z', мінус 6y і плюс 8z. І плюс одиниця, яка стояла в першому рівнянні. Я підставив z'. Третім кроком підставляю z, сюди мені треба ще z позбути, щоб тільки y були. А де я можу взяти z? А от в мене в першому рівнянні є. Я звідси підставляю z в отримане рівняння. Завжди з першого рівняння можна знайти z. Підставляємо отримане рівняння і ми будемо мати. Я зразу знайду 2z. 2z у мене з цього рівняння буде дорівнювати 3y мінус y штрих і плюс x.
Підставляю замість 8х, це в мене буде мати рівняння тоді вигляд y2 штриха дорівнює 3y штрих мінус 6y. І на 4 це все треба помножити, щоб вісімка була. Плюс 12y мінус 4y штрих і плюс 4х. Ну, переносю всі невідомі функції в ліву частину, зводю подібні маємо y2 штриха. Y штрих у нас буде тут мінус y плюс y штрих, y плюс мінус 6y і дорівнює 4х. Плюс 1, я одиничку забув. Плюс 1, і тут у нас буде плюс 1. Все, ми отримали диференціальне рівняння другого порядку, лінійне, ну, правда, неоднорідне. Будемо його розв'язувати тепер, як положено розв'язувати диференціальні рівняння, лінійні диференціальні рівняння другого порядку. Тобто беремо характеристичне рівняння k квадрат плюс k мінус 6 дорівнює 0. Знаходимо його корні. Вієт тут зразу підказує, що k перше у нас буде дорівнювати мінус 3, а k друге буде дорівнювати двійці. І тоді загальний розв'язок однорідного рівняння, що відповідає цьому неоднорідному, буде мати вигляд. Y нульове дорівнює c1f в степені мінус 3х плюс c2f в степені 2х. Мені залишилось знайти частковий розв'язок, який відповідає моїй правій частині. Буду підбирати його за виглядом правої частини. Тобто я буду шукати y частковий як ax плюс b. У мене немає нульових коренів характеристичного рівняння, ніяких доданків сюди, множників додаткових мені не треба додавати. Тоді y штрих у мене буде а, а y2 штриха просто 0. Підставляю в диференціальне рівняння неоднорідне. Будемо мати звідси а мінус 6ах мінус 6b, і це все дорівнює 4х плюс 1. 4х плюс 1. Прирівнюю коефіцієнти при однакових степенях. Тут у нас мінус 6а дорівнює 4, а а мінус 6b дорівнює 1. Розв'язую систему відносно АБ. А у мене буде дорівнювати мінус 2 третіх. Якщо А підставити мінус 2 третіх, то Б третіх поділити на 6, Б буде дорівнювати мінус 5 вісімнадцятих.
Отже, загальний розв'язок я приберу нолик, додам сюди частковий розв'язок. Загальний розв'язок у мене буде мати вигляд c1 2х і мінус 2 третіх х і мінус 5 вісімнадцятих. Y я знайшов, але в мене ж система. Мені ще треба знайти z. Розв'язок містить у нас дві невідомі функції. Де я можу взяти z? А для z у мене є вираз уже. Звідси z буде оця права частина поділена навпіл, але тут стоїть y'. Я нікуди не дінусь, мені доведеться знайти y'. Ну, y у нас вже є, просто диференціюємо. Мінус 3c1f в степені мінус 3х плюс 2c2 f в степені 2х. Якщо похідну тут знайти, це буде мінус 2 третіх ще. Це в мене y'. Так, щоб знайти z, мені треба буде на 3 помножити y. Якщо я напишу 3y, тут будуть стояти всюди трійки. 3, 3. Ну і тут на 3 помножити. 3y і відняти y'. Я буду віднімати відповідні члени. Маємо z дорівнює 6c1f в степені мінус 3х, 3c1 мінус мінус 3c1, при f в степені 2х, 3c2 і мінус 2c2. Залишається просто c2 f в степені 2х. Тут 3 на 3 це буде мінус 2х. І ще оцей х залишається просто мінус х. Вільні члени 5 шостих, мінус 5 шостих і мінус 2 третіх, це мінус 4 шостих. 5 шостих з мінусом, 4 шостих з плюсом, залишається мінус 1 шоста. До знайденої z для порядку я допишу ще y. І будемо мати остаточну відповідь. Y дорівнює c1f в степені мінус 3х плюс c2f в степені 2х мінус 2 третіх х і мінус 5 вісімнадцятих. Ми отримали розв'язок системи диференціальних рівнянь.
Ті, хто поставив вподобайчик цьому відео і підписався на цей канал, можуть отримати бонус у вигляді ще одного прикладу. Маємо приклад системи двох диференціальних рівнянь, але з початковими умовами. Тобто перед нами задача Коші. Нам треба знайти частковий розв'язок системи диференціальних рівнянь, що задовільняє початковим умовам. Як завжди, для цього треба буде позбутися довільних сталих, які в нас з'являються в загальному розв'язку. Для цього треба спочатку знайти загальний розв'язок. Будемо йти звичайним шляхом зведення до одного диференціального рівняння другого порядку, бо в нас два рівняння. Незалежна зміна. А що тут є незалежною змінною? У нас і x, і y – це функції. Незалежна змінна отут якась стоїть, це її значення. Традиційно позначають літерою Т, ми теж будемо мати на увазі, що x і y – це функції від t. Якась незалежна зміна, яка неявно там міститься. Ну, може, літера Т не обов'язкова, ну, традиційно все-таки Т, я за неї чіпляюсь. Робимо три кроки. Диференціюємо перше рівняння. Х2 штриха дорівнює х' мінус 3y'. Штрихи тут це похідна по t. Підставляємо з другого рівняння y', отримаємо х' мінус 9х і мінус 3y. Нам тепер треба позбутися y взагалі. Все буде зводитись до х. Підставляю з першого рівняння мінус 3y замість отсюди, виражаючи мінус 3y через х'. Мінус 3y дорівнює х' мінус х. Тоді рівняння перетворюється, ну я з нового рядка напишу. Х2 штриха дорівнює х' мінус 9х плюс х' і мінус х. Ну от так. Переносу все в ліву частину, маємо х2 штриха мінус 2х штрих і плюс 10х дорівнює 0. Х невідома шукана функція, яка залежить від змінної t. Перед нами диференціальне рівняння лінійне, однорідне, зі сталими коефіцієнтами. Виписуємо характеристичне рівняння. Характеристичне буде k квадрат мінус 2k плюс 10 дорівнює 0.
Неважко бачити, що тут будуть мати місце комплексні корені. Дискримінант 4 мінус 40, маємо мінус 36, тобто К1, 2 дорівнює 2 плюс мінус корінь із мінус 36, це 6і поділене на 2, і маємо одиниця плюс мінус 3і. Два комплексно спряжені корені. Тепер ми можемо записати загальний розв'язок лінійного однорідного рівняння з комплексними коренями характеристичного рівняння. Будемо мати незалежна змінна у нас літера Т, тобто х у нас від t. І це буде f в степені t, перший степінь, і c1 косинус 3t плюс c2 синус 3t. T незалежна змінна. Х ми вже знайшли. Переходимо до y. Y будемо шукати з цієї рівності. Y звідси буде дорівнювати, я мінус врахую, поміняю їх місцями, це буде 1 третина х мінус х'. Треба знайти х'. Х у нас є, ну знаходимо х'. Ну так трошки неприємно, тому що тут похідна добутку. Будемо мати e в степені t, похідна від e. На цю ж дужку без змін c1 косинус 3t плюс c2 синус 3t. І тепер e в степені t без змін на похідну дужки. Плюс e в степені t мінус 3c1 синус 3t і плюс 3c2 косинус 3t. Це похідна. Знаходимо y. Треба від х відняти х'. Ну тут неважко бачити, що співпали оці доданки. І коли ми будемо віднімати, ну це нам на радість залишається просто оця величина. І її доведеться помножити ще на 1 третю. Отже, остаточно маємо. Тоді y від t буде мати вигляд 1 третина ось цього виразу. Трійку, якщо винести, вона просто зникне, залишається e в степені t. Я напишу спочатку косинус, він з плюсом. Це 2 косинус 3t мінус c1 синус 3t.
X від t, Y від t. Ми знайшли загальний розв'язок. Наша мета — знайти частковий розв'язок. Тобто треба тепер скористатись початковими умовами. Ну, все просто підставляємо в x від t замість t0. Якщо замість t підставити 0, у нас буде e одиничка. Синус зникне, бо 3t тут буде нульове значення, і залишається c1 косинус нуля. А косинус нуля – це одиниця. Отже, c1 дорівнює нулю просто. Якщо підставити замість t0 з першого рівняння з цього вийде c1 дорівнює нулю. І значить, ми можемо підставити замість c1 і в y уже 0. У нас не буде ніякого синуса, залишається тільки косинус. Підставивши сюди в друге рівняння замість t одиницю, маючи на увазі, що це дорівнює нулю, отримаємо y від 0 буде дорівнювати c2. А y від 0 за умовою це одиниця. C2 дорівнює одиниці. Отже, остаточно x від t дорівнює e в степені t на синус 3t, а y від t c1 0, c2 одиничка, e в степені t косинус 3t. Задача повністю розв'язана. Ми знайшли частковий розв'язок системи диференціальних рівнянь, що задовільняє початковим умовам. А якщо рівнянь буде більше, не 2, а більше, ми розглянемо в окремому відео випадки більшої кількості рівнянь. Там є деякі нюанси, як це розв'язувати. І у нас ще будуть інші методи розв'язання диференціальних рівнянь, правда, у випадку лінійності цієї системи. А на сьогодні все. Я чекаю вас на наступних відео. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайчик, підписатись на канал і залишайтесь на каналі. І я буду з вами, Олексій Василенко.